Зараз я буду співати пісню «Міраж» Артем Пивоваров. Подзвони мені, дзвони, зорепадами лови відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони, хто диктує формули, то така се ля ві, все одно збережи амур. Де є баланс, там є любов, відшукаю і відновлю знов. Дивний міраж, стереосон, запишу його. Місячний хю, сонячний блюз, перешкод я більше не боюсь. Вічний союз, священний союз, пусть завмирає знов. Марево, міраж, моменти, вояж, часом лине час, запам'ятаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, за часом лине час, запам'ятаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм. Подзвони мені, дзвони, відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони, кілометрами, то така се ля ві, все одно збережи. О, о, о. О, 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 о. О, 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 о. О, о. О, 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 о. О, о. Марево, міраж, моменти і вояж, за часом лине час, запам'ятаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, за часом лине час, запам'ятаєм. Марево, міраж, моменти і вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм.
О, О, О. О, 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 О. О, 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 О. О, О. Всім до побачення. Це була пісня «Міраж» Артем Пивоваров. Пока.